Друзі, з вашого дозволу хочу підняти розмову про книжки. Доброго дня, шановні друзі, ще раз. З вашого дозволу хочу підняти розмову про корисність книжок, які я написав і видав. Ви знаєте, я от їх писав таким чином, щоб кожний учасник, основний учасник кримінального провадження міг розібратися в тому, що його чекає, от, з ким йому прийдеться спілкуватися, от, які документи будуть для нього важливі, і що взагалі якби отак постадійно треба робити. Е, коли я писав ці, ці книжки, а їх вже написано одинадцять, то я їх писав, е, орієнтуючись на конкретного суб'єкта, чи то підозрюваний, чи то затриманий, чи то, наприклад, значить, обвинувачений, чи то обвинувачений в суді, чи то потерпілий, синенька така, от, з такою синенькою обкладинкою, чи то адвокат. Щодо адвоката, це зелена така груба книжка, а вона і називається «Адвокат», тобто як адвокату працювати під час захисту або представництва, значить, в кримінальному провадженні. І, тобто головний орієнтир був на, на конкретного суб'єкта. І причому кожна книжка починається з того, що я спочатку даю, надаю інформацію про цих суб'єктів, які якраз і крутяться біля конкретного, ну, скажімо, нашого клієнта, чи то обвинувачений, чи то підозрюваний, чи то затриманий, чи то потерпілий. Ну, от, з тим, щоб люди знали, з ким їм прийдеться спілкуватися і які ті люди є. Ну, тобто з практики, моєї практики адвокатської. І самі книжки, в принципі, розраховані саме на конкретних звичайних людей, не, не, не сильно там на адвокатів. Ну, ця груба, наприклад, для адвокатів груба зелена, а, але двохтомник, а суддя і адвокат, то це більше для адвоката, в тому сенсі, це вони, вона, вони навіть більше для адвоката, саме там розглядаються питання, які важливі для адвокатів, які приймають участь у кримінальних провадженнях. А оці решта, це до, для звичайних наших громадян більше, якби, на, на них була спрямована мета написання цих книжок. Скажу вам, що вони, так виходячи з цих, з тих цифр, які на сьогоднішній день вже ми маємо, то вони дуже популярні і на сайті юридичної книги їх дуже часто нема Значить, приходиться дозамовляти, бо, ну, купляють не одну книгу, а купляють декілька зразу. Наприклад, підозрюваний і потерпілий, підозрюваний обвинувачений і потерпілий, для того, щоб потерпілий міг розібратися, а що підозрюваний, що обвинувачений, які, так, так, так би мовити, перехресні є лінії, де з ним прийдеться спілкуватися, або навпаки. От, або навіть купляють там адвокат, люди, які не мають адвокатського посвідчення, не займаються практичною діяльністю. І такі випадки, таких випадків дуже багато. З Закарпаття замовляли, причому замовляли декілька разів і для конкретних осіб. Тобто люди хочуть проникнути в сенс роботи адвоката навіть, вивчаючи, що він має робити через цю книжку «Адвокат». Ну, от. А адвокати купляють більше ці червоні дві книжки, двохтомник «Суддя і адвокат» перший том, «Суддя і адвокат» другий том. Але я особисто якби не відчув дуже великого, все рівно я особисто не відчув дуже великої зацікавленості саме простих людей. Хоча от моя практика така, що вона показала з часом, що люди, людям вони так, такі книжки потрібні, бо люди хоч, хочуть знати, що з ними відбувається або буде відбуватися під час кримінального провадження. І оці книжки я якраз писав як настанови, але я очікував, що їх купляти буде ще більше людей. Тобто ледве не кожен, не кожен українець буде купляти для себе таку книжку. Ну, тут я трошки помилився, і потім от мені довелося спілкуватися з представником е, значить, реалізуючої компанії, це Юркнига, вони мають свій сайт, і через сайт вони реалізують взагалі багато юридичної літератури, і я в них сам безпосередньо теж дещо купляю, і нові кодекси, і якісь нові видання, і якісь книжки, які мені дуже цікаві от у цій сфері, і не тільки в сфері кримінального права. То от такі розмови, якби під час розмови мені сказали одну річ, що, що якби люди не шукають книжок, люди, які попали в біду, там, стали, там, скажімо, вважають себе потерпілими, або ті, які, як, яких вважають підозрюваними, а тим більше обвинуваченими, вони начебто не шукають книжок для того, щоб розібратися в цих темах. Вони скоріше е, шукають зразу адвоката. І оце є велика наша проблема, що, значить, я собі подумав про те, що, напевно, ті книжки, які я написав, вони теж складні для звичайних людей. Їх треба ще, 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 ще більше скоротити, зробити ледве не такими легенькими, такими м, практичними, м, якби практичними такими підручничками, може схемками, з малюнками, які би дуже-дуже простою мовою схематично пояснювали якісь моменти. Бо людям з одного боку нема часу, нема коли читати е, серйозні більш-менш книги. А, а з другого боку, ну от як мені сказали, що люди не шукають книжок, люди шукають адвоката і готові платити любі гроші. От тому у нас в певному сенсі і адвокати дуже дорогі, бо ні, сильно, не сильно люди хочуть читати книжки. От. Ну, тут є певний, я в певному сенсі погоджуюсь, бо ж коли ми хворі, то ми ж теж не шукаємо медичну книжку по, для того, щоб встановити наш діагноз, а ми шукаємо, перш за все, лікаря, який нас знову поставить на ноги. То тут приблизно те саме, ну приблизно, звичайно, в певному сенсі. Але я би хотів все рівно почути ваші думки і буду дуже всім вдячним, вдячний, якщо хтось під, от, під цим відео напише свої думки щодо книжок і щодо саме от цієї теми. Якою ж має бути книжка для, для звичайного громадянина, щоб вона в дійсності дуже допомагала і була дуже легкою в читанні. До речі, отак я передивився деякі брошурки, так би мовити, закордонні, як, як тут пояснюють і дають інформацію різним людям, ну, звичайним громадянам, то, то, то це в дійсності теж таке, якби треба, треба оформляти начебто у формі брошури. Одну я тут, тут у мене лежить на столі, я її зараз покажу. Ну, от, наприклад, оце, наприклад, книжка, яка називається «Допомога в соціальному забезпеченні для всіх людей в Німеччині дві тисячі вісімнадцятий рік». От вона отака, така, така, як журнальчик. От вона, так би мовити, тоненька, з малюночками, дуже великими буквами воно все написано. От, тем багато тут.
Ну, дивіться, в такому вигляді воно подається. Читається дуже легко і піднімається дуже-дуже багато питань. Ну, щодо соціального захисту, наприклад, німців, бо тут теж система дуже розгалужена і в ній треба з цим добре розбиратися. От, і от я подумав, що в зв'язку з тим, що не виправдалася оця моя думка, що то для цього, для, для того є певні причини. Оця головна причина, що, напевно, ці книжки все ж таки тяжко читати, їх краще читають, читають адвокати. І в дійсності я вам хочу сказати, що от замовлення робили разом з адвокатом, решту всіх книжок, там всіх одинадцяти адвокати, як правило, робили і адвоката, цю грубу зелену, і всі решта. Ну, от і мали комплекс там з, з одинадцяти книжок. Особливо юридичні фірми, які представляють клієнтів у кримінальних справах, теж замовляли весь, зразу весь комплект. Але мені, для, для мене, як для автора, і як для людини, і для адвоката, набагато важливіше, щоб ці книжки були популярні серед звичайних людей, щоб люда, люба звичайна людина, яка стикнулася з проблемою там, ну, начебто кримінального характеру, любого, любе, любе питання, зразу могла взяти якийсь отакий такий тоненький, тоненький, може, журнальчик, от як от я вам показував, і могла швиденько великими буквами прочитати, що, що треба робити, як треба робити. Ну, над, над цим зараз працюю. Правда, знову не, не виходить, бо починаю лізти вглиб. І, е, ну, бо саме кримінальне право – це процес тяжкий. От, і от я, я про це думаю. Але оця тема, що люди шукають адвоката під, і, а не книжку, то мене це, це, це дуже схвилювало. схвилювало. Я дякую керівнику фірми «Юридична книга» Сергію Карапетяну за те, що він мені, ну, от надав таку, таку інформацію і, скажімо, методичну допомогу в, і аналітичну допомогу, статистичну допомогу щодо е, обрання правильного шляху діяльності в цій сфері. Тож, дякую е, Сергію Карапетяну, дякую всім і дякую особливо тим, хто відгукнеться на це звернення, от, і напише якісь відгуки під е, значить, під, під цим відео. Ще один момент, який би мене, ще один момент, про що мені хотілося б зауважити і попросити вашої, вашого, вашої поради, це питання про те, якою ж мовою все ж таки писати, українською чи російською. Так я спостерігаю за діяльністю інших адвокатів, то ті адвокати, які використовують в своїй діяльності російську мову і навіть, значить, відео записують для Ютуба, то вони мають набагато більше підписників і, і переглядів. Ну, тому що, напевно, у нас все ж таки дуже багато ще російськомовних людей, і, і їм легше це сприймається російською мовою. І от в мене питання, може, може треба було би написати такі книжки російською мовою для українців, ну, для тих, яким тяжковато е, читати і слухати укра-, і слухати це все українською мовою. Хоча, коли я за це брався, то виходив передусім з того, що якщо ми говоримо про українські закони, то треба використовувати українську термінологію, і, а ніяк не російську, то, то ж книжки щодо українських, скажімо, сфер права мають бути на українській мові, щоб, е, щоб розмова була дуже конкретна щодо кожного поняття, і ці поняття сприймалися е, так, як, як вони використовуються в судах або там, скажімо, на досудових слідствах, на досудовому слідстві. Ну, але на це я би теж хотів почути вашу думку. Е, А взагалі, всіх, всіх вітаю з наступаючим теплом, з весною, скоршої нам перемоги, слава Зе Се У і нашому українському народу, незламному українському народу. До нових зустрічей.